Ось так виглядає абіссінська свердловина. Е, Це один із типів свердловин. Є свердловини, котрі звуться артезіанськими, є свердловини абісінські. Ще вона зветься абісінський колодязь. Це не глибокі свердловини, і вони відрізняються від артезіанських тим, що насос стоїть на поверхні. В цьому насосі є, тут знаходиться втягуюча трубка, тут знаходиться крильчатка, вона всасує сюди, висмоктує із з водоносного шару, висмоктує воду. Така свердловина робиться, як правило, не глибоко на шар водоносний, котрий зветься плавун. Ще ця вода зветься вода джерельна іноді в народі. Колодязі, гарні колодязі, якщо люди роблять на плавун, то в них, як правило, водичка досить непогана. Ну, нижче вже йде полтавський горизонт, і там вода йде з підвищеним вмістом металу. Як правило, не завжди, але, як правило, в ній дуже багато металу. Тобто ця свердловина є оптимальний вибір для домашнього господарства. Вона не замулюється, ну, ніколи. Тобто, чим більше такої свердловини ви працюєте, тим більше вона буде прокачуватись, прочищатись і давати вам водички. Зараз напорчик на цій свердловині десь біля двох кубів зробили. Ну і вже далі люди будуть робити приямок і е, опускати туди е, насосну станцію або насоси.